Два кума. Леонід Глібов. Здоров, Василю, пане брате. Здоров, кума сюмій, кіндрате. Чи ти ще там здоров та жив? Ох, братику, Василь залив. Мого ти лишенька не знаєш, що так питавши. Бог покарав мене, я погорів. Уся ходібонька пропала, неначе язиком корова й злизала. Оце баклихо, глянь. Коли ж воно як? А так, неділь же, мабуть, з вісім буде. Святками до мене зібрались добрі люди. Небесіді вже, звісно, попились. От як усі вже розійшлись, пішов я з каганцем до коней у повітку. Бодай би й не ходить. Я, бачся, каганець все ховав під свитку. Та якось те зирк горить. І батечку, як обхопила, усе до чурочки згоріло. Сам трохи трохи не пропав. Та це і тужу вже восьмою неділю. Бодай би, я був не діждав. ж куми, як, ох, не питай, Василю, я чимсь бога прогнівив. Колись я, братику, правесенько ходив, теперечки, дивись, до чого вже дожився. Зовсім калікою зробився. До мене на святках наїхало гостей дядьки, брати, дехто із людей. Як милим гостям не радіти, уся компанія гарненько підпила. Поліз у погріб я дулівки ще вточити, дулівочка первак така смачна була. Щоб іноді з вогнем бідини наробити, Поліз я по ночі, хоча й п'яненький був. Що ж, пане брате, біс мене, як пхнув, я й покотився. Ще як не вбивсь, не знаю. Теперечки хоч плач, не плаче. Отак, От як бач, на дерев'янці шкандибаю. Дурні, озвався до них трохи. Жалкуйте на себе, бо що за диво в тім, що в Василя все погоріло, а в тебе ногу й зломило. Погано п'яному і поночі із вогнем. Так що ж його робити? Не все ж ходить із ліхтарем? О, бити б вас обох та бити. Горілочки не треба вельми пити.